дві тисячі двадцять п'ятий рік змінив все на Ютубі. Нові алгоритми, нові інструменти, штучний інтелект повсюди. І якщо ти блогер або бізнес і ігноруєш це все, ти вже сильно відстаєш від конкурентів. В дві тисячі двадцять п'ятому році YouTube вніс більше змін, ніж за останні п'ять-сім років сукупно, напевне. І сьогодні я розкажу тобі про всі оновлення, які з них варто використовувати, які ні, як варто їх використовувати і як вони повпливають на твою майбутню ютуберську кар'єру. Після перегляду цього відео ти дізнаєшся не тільки, що робити, щоб вижити на ютубі, а й що робити, щоб зростати і нарощувати аудиторію на своєму каналі. Мене досі звуть Бабай, я вже багато років копаюся на ютубі глибше, ніж потрібно було б, напевне. За час своєї роботи з ютубом я бачив, як оновлення одні канали вбивали, а інші канали робили успішними. A B тестування обкладинок і заголовків. Тепер можна офіційно тестувати до трьох обкладинок і заголовків прямо в YouTube студії. І це прям кльово. Колись, щоб провести хоча б якийсь A B тест, потрібно було пройти кілька кругів пекла. Перший варіант, як це робили колись, це ставили одну обкладинку, а через певний термін міняли її на другу, третю, четверту і так далі. Назвати такий тест релевантним важко, тому що стартовий трафік він найбільший, поступово трафік починає падати, і якщо спочатку твої ролики дивиться твоя аудиторія і сі ті ар зазвичай вищий, то потім відеоролики починають показуватися новій аудиторії, сі ті ар падає так чи інакше, і знайти цифри, які можна було б корелювати між собою, дуже важко. Другий варіант, як можна було колись проводити A B тести, це запускати кілька рекламних кампаній на один відеоролик і в кожній рекламній кампанії ставити іншу обкладинку для свого відео. Знову ж таки, треба розуміти, що аудиторія рекламна і аудиторія органічна мають зовсім інші поведінкові фактори і зовсім по-іншому реагують на контент, який їм показується в рекомендаціях. Відповідно, на ці цифри можна дивитися, можна ними якось оперувати, але це, знову ж таки, не самий ідеальний варіант. Тепер же ж алгоритм сам определяє найкращу обкладинку і заголовок по тривалості перегляду відео, по утриманню, можна сказати так. Так, ти не можеш побачити сі ті ар, як часто клікають на ту чи іншу обкладинку, але ми маємо розуміти, що для YouTube так чи інакше основним показником завжди залишається Те, наскільки багато часу користувач проводить на платформі. І чим довше твій контент зможе його затримати, тим краще. Єдине, на що варто звернути увагу, що на великих каналах, на розважальних, скоріш за все, в яких вже є якась своя аудиторія сформована, я, можливо, би не запускав A B тест на старті. Тобто, якщо у тебе умовно п'ятдесят тисяч підписників і в тебе стандартно твої відеоролики збирають мінімум десять тисяч переглядів від твоєї ж власної аудиторії, я би почекав, щоб це відео зібрало свої десять тисяч переглядів, і коли воно почне частіше показуватися вже не своїй аудиторії, а новій аудиторії, тоді запускав A B тест, щоб подивитися, на які обкладинки і назви нова аудиторія реагує краще. Якщо ми зразу запустимо на каналі зі сформованою аудиторією A B тест, це може трохи негативно повпливати на показники, тому що ти захочеш поекспериментувати, відійдеш від свого е, звичного стилю, е, можливо, будеш пробувати якісь е, різноманітні клікбейти, які можуть не сподобатися твоїй аудиторії. Тому це єдиний випадок, коли я би A B тест все-таки трошки зміщав по е, графіку. Ну, тобто, запускав через два-три дні після е, опублікування відеоролику. На нових каналах чи на каналах, в яких невеличка аудиторія, в яких відеоролики збирають там сто, двісті, п'ятсот переглядів, навіть до тисячі, скажімо так, я би запускав A B тести зразу при публікації. Автодубляж. Функція, яка викликає певні спори серед креаторів, звучить на папері дуже кльово. Ти знімаєш відео українською, робиш автодубляж на різні мови і охоплюєш набагато більшу аудиторію. Проте <laughs> тут не все так просто. По-перше, західна аудиторія не звикла до дубляжу як такого. Вони все дивляться в оригіналі, вони звикли, що контент робиться англійською. Плюс у них вже багато англомовного контенту, і я не знаю, наскільки твій відеоролик має бути кльовим, корисним, містити якусь унікальну інформацію, щоб англомовний глядач надав перевагу йому, а не звичайному англомовному ролику, до якого він звик. Тому великого сенсу я в цьому не бачу. Так, якщо в тебе дуже вузька ніша, дуже унікальний контент, можна спробувати. В інших випадках, напевне, я би не використовував на даний момент автодубляж. На деяких каналах в тестовому режимі YouTube вже починає вводити дубляж з ліпсінком. Тобто в нас дублюється не тільки аудіодоріжка е, іншою мовою, а й сама міміка лиця і рухи губ адаптуються під то, як ти говориш іншою мовою. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив. Ось ця штука може трохи перевернути гру, тому що якщо це буде зроблено дійсно мега круто, мега якісно, це може реально кльово спрацювати. Але це історія про а може, а не може, і коли це буде працювати дійсно круто, коли це буде доступно всім, поки що не зрозуміло. Наразі я би не використовував автодубляж, щоб е, перекладати українськомовний контент на інші мови. Не бачу в цьому великого сенсу. Швидше за все, ти просто всреш собі отримання аудиторії, коли твої відео будуть попадати англомовним глядачам, і на цьому все. Фокус на Shorts. На Ютубі вже можна знайти добірки, як генеральний директор Ютубу з захватом розказує про короткі відеоролики. І Ютуб дійсно не може змиритися з тим, що TikTok більш популярний, що в Інстаграмі е- короткі ролики дивляться частіше, ніж на Ютубі. І він пробує ввірватися в цю е, конкурентну гонку. Він додає цілу купу різноманітних плюшечок зі штучним інтелектом для того, щоб створювати контент для Shorts. І тут питання, чи варто використовувати ці можливості для того, щоб робити більше контенту, отримувати більше охоплення за рахунок коротких відео? І так, і ні. Якщо в тебе довгий контент і ти можеш його грамотно порізати на шорти, публікувати ці шорти одночасно в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі, тоді, можливо, в цьому є сенс. Проте, я б, напевно, досі робив це на іншому каналі. За час моєї відсутності ми потестували на багатьох каналах е, публікацію шортів, але глядачі шорти досі не дивляться довгі відео. Так, навіть якщо в тебе набіжить величезна аудиторія, вона не буде портити тобі е, утримання, їм просто не будуть показуватися твої довгі відеоролики, і якогось негативного ефекту на даний момент публікація шортів, навіть якщо вони вистрілюють, вроді як не приносить. Проте й позитивного ефекту, щоб публікувати ці відео на своєму каналі, теж не те, що багато. Чисто заради картинки і циферок. Ну, якщо для тебе це важливо, удачі, можеш пробувати. Я все-таки публікував би шорти наразі на іншому каналі. Але це суто моя суб'єктивна думка. Проте, загалом, чи робити шорти на YouTube, чи є в цьому сенс? Так, є. Якщо в тебе є можливість створювати короткий контент, чи різати свій довгий контент на короткі відео, роби це. Це додаткове охоплення для тебе, чому б і ні. Особливо, якщо ти бізнес і ти можеш щось продавати через короткий контент, Why not? Зміни в політиці модерації. Тепер на YouTube можна матюкатися в перші кілька секунд. YouTube пом'якшив правила щодо ненормативної лексики, контент буде ставати живішим, людям стане простіше спілкуватися на камеру. Я бачу в цьому тільки плюси. Проте YouTube став сильніше карати за дезінформацію і маніпуляції. Май це на увазі, особливо якщо ти робиш якийсь політичний, пограничний контент з теоріями змови і так далі. Ти міг помітити, що в тебе в студії з'явилася кнопочка «Просувати відео», реклама відео, промоут. Зрозуміло, чому це було введено. Google хоче більше рекламодавців, він максимально пробує е, спростити твій шлях до, до реєстрації в Google Ads і щоб ти заніс йому грошики. Проте е, я не бачу сенсу в цій кнопці, тому що користуватися нею будуть хтось буде, але це не будуть великі клієнти, і це не буде масова історія. Там надто сильно врізаний функціонал, і так чи інакше краще просто зареєструватися в Google Ads і запустити нормальні рекламні кампанії по-людськи, якщо ти хочеш цього і в тебе є в цьому потреба. В Інстаграмі в нас ж теж під дописами є кнопочка «Просувати», проте нею практично ніхто не користується, там якийсь невеликий відсоток рекламодавців, які не хочуть розбиратися, як запустити нормальну рекламу. І в більшості випадків реклама через просто кнопочку «Просувати» дає набагато гірші результати, ніж в Facebook Ads Manager чи через Google Ads. Тому ось ці всі спрощення для входу в рекламу я б радив ігнорувати. Хочеш запустити рекламу, в першу чергу подумай, чи тобі це треба, по-друге, звернись до спеціаліста або прям глибоко розберися в цій темі і запускай її через, напряму через Google Ads. Не роби цього через ось такий спрощений функціонал. Це рідко дає хороші результати. Ми поговорили з тобою про автодубляж на різні мови, A B тести обкладинок і назв. А YouTube продовжує рухатися далі і вводить регіональні обкладинки. Ти вже раніше міг змінити назву і для кожного регіону назва і опис будуть іншими. Тепер YouTube вводить можливість також і обкладинки адаптувати під різноманітні регіони. Тобто в Україні українцям буде показуватися одна обкладинка, полякам в Польщі буде показуватися друга обкладинка. Загалом штука кльова, але наразі вона доступна не всім авторам, наскільки я пам'ятаю, там невеликій кількості, знову ж таки, поки що ця функція в бета-тесті. Колаборації. YouTube ввів нову функцію і дав можливість офіційно співпрацювати двом авторам над одним відеороликом. Обидва канали отримують перегляди, аналітику і приріст аудиторії. Тепер на етапі завантаження відеоролику ти можеш вказати співавтора і поділитися з ним аналітикою цього ж відеоролика. Дуже сильно спрощує роботу з рекламодавцями, тому що ти можеш скинути посилання, вони будуть бачити всю аналітику, не потрібно буде кожен раз їм там скріншотики кидати і так далі, чи додати їх в адміністратори. Штука кльова, Дійсно покращує співпрацю між авторами. Скоріш за все, конверсія переходів між каналами, які роблять між собою колаборації, також виросте, і це, ну, зі всіх сторін позитивна штука. Продовжуючи тему колаборацій, YouTube ввів Creator Partnership Hub. В Україні ця штука недоступна, вона обмежено доступна, якщо не помиляюсь, тільки в Америці, но штука дуже кльова. Це нова вкладка в YouTube студії, де бренди можуть набагато простіше шукати собі інфлюєнсерів для співпраці. Тепер бренди можуть е, побачити каталог авторів, побачити їхню статистику, аналітику, своєрідний е, маркетинговий кіт і зайти до них з конкретним Т З і комерційною пропозицією. Умовно, дивися, в нас є ось такий товар, ми тобі заплатимо ось таку-то суму, а ти маєш зробити там вставку на хвилину часу в своєму відеоролику, сказати то-то, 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 і все. І це все тепер реалізовано напряму в Ютубі. Дуже кльово, сподіваюсь, що пошвидше це перейде до нас, і це прямо сильно розширить рекламний ринок. Бо з рекламним ринком в українськомовному Ютубі досі біда, на жаль. Що ми маємо в результаті? Перше, що нам потрібно зрозуміти, що з автодубляжем конкуренція буде сильно рости. Якщо українськомовним авторам нема сенсу перекладати своє відео і робити дубляж англійською, то от англомовним авторам робити автодубляж українською є сенс, тому що це досить велика аудиторія. І повірте, люди будуть їх дивитися. Ну, тобто в нас величезна кількість людей дивиться досі російськомовний контент. Тепер ще одна частка аудиторії буде дивитися англомовний контент в дубляжі українською. Відповідно, аудиторія ще більше розпорошується і вигризати свій трафік буде важче. А щоб хоча б трошки полегшити собі життя, нам треба використовувати всі доступні нам можливості, які надає YouTube. А саме, як мінімум, всім треба звикати до того, що потрібно робити А Б тести і обкладинок, і назв. Так, доведеться платити дизайнерам втричі більше, щоб зробити три обкладинки, нікуди від цього не дінешся. Потрібно більше сфокусуватися на колабораціях. YouTube загалом любить, коли е, використовують його нові фішки. Існує думка, що він дає на такі відеоролики більше трафіку, тому не ігноруйте ті можливості, які вам дає YouTube, і використовуйте їх по максимуму, але з розумінням, для чого ви це робите. Враховуючи те, що конкуренція росте, працювати з YouTube стає все дорожче і складніше, чи варто створювати канал в дві тисячі двадцять п'ятому чи навіть вже в дві тисячі двадцять шостому році? Начебто, в двадцять другому це було простіше.
А якщо ти в дві тисячі десятому створив канал, то ти взагалі на ізі заходив в любу нішу. Проте є нюанси. Здавалося б, та українських авторів стає більше, плюс тепер конкуренція буде рости ще й за рахунок англомовних роликів, які будуть дублюватися. Проте це кльово. Буде рости рекламний ринок, він буде нормально регулюватися самим ринком, мається на увазі вартість реклами, тому що наразі в різних блогерів настільки неадекватні позиціонування себе на ринку, що деколи диву даєшся. Другий момент те, що так, створення контенту, його упаковка стає дорожчими, але і робота з Ютубом стає більш е, професійною. Я думаю, ви неодноразово помічали, що за останній рік нові алгоритми Ютубу все більше почали показувати вам нових маленьких каналів. Проте YouTube стає професійною площадкою, і тим, хто не хоче працювати, не хоче розвиватися, не хоче покращувати свій контент, не хоче робити А Б тести, не хоче використовувати всі можливості, які йому даються, такі канали будуть вилітати з алгоритмів, YouTube не буде їх просувати, і вони швидко загнуться. YouTube дає все більше можливостей стабільним, професійним авторам, які готові працювати. І все більше ускладнює життя для тих, хто хоче злетіти сюди заради легких грошей. Це не означає, що не варто створювати канали заради творчості, тому що ти хочеш чимось ділитися. Варто. Проте варто розуміти, що твій шлях до впізнаваності, популярності може бути складнішим, ніж це було два-три роки назад. Тому що якщо ми будемо говорити про дві тисячі десятий рік, то там був піздець. Ну, тобто, робити контент для двох-трьох людей, ну, я дуже радий, що були такі ентузіасти, і трошки сумно, що ми не почали задумуватися над розвитком українськомовного ютуба набагато раніше. Проте зі всіма цими ускладненнями, якщо ми будемо дивитися по сторонам і розглядати якісь інші мережі для залучення трафіку, клієнтів, чи просто розвитку свого особистого бренду, ні одна соцмережа не дасть вам такого результату, як YouTube. Умовні мільйонники в Тіктоці і Інстаграмі – це ніхто. Ну, тобто, так, в них є там якісь рекламні пропозиції, вони можуть заробляти з цього якісь кошти чи продавати якісь свої товари і послуги. Проте це далеко не ті конверсії, не та впізнаваність, не та якість бренду, яку тобі може дати YouTube. Я впевнений, що поставити умовно десятитисячника на YouTube і мільйонника в Інстаграмі і показати цих двох креаторів сотні рандомних людей, більша частина е, людей буде знати саме YouTube-блогера, принаймні орієнтуватися по обличчю, що десь вони його бачили, ніж Інстаграм-креатора. Довгий контент на YouTube все ж набагато краще зближує тебе з глядачем, набагато краще впливає на розвиток твого бренду, аніж любий контент в любій іншій соцмережі. Тому аналогів в нас нема. Рухаємося далі, розвиваємо YouTube канали. Також не варто забувати про розвиток ще інструментів. В нас є просто ціла купа аїшок, які реально спрощують створення контенту і здешевлюють його в тому ж числі. Умовно, тобі не потрібно тепер купляти купу підписок на стоки, на різноманітні е, сервіси по підбору музики без авторських прав і так далі. Все це можна тепер створити за допомогою аїшок. До речі, якщо не хочеш чекати, поки я випущу наступний такий довгий відеоролик з підбіркою оновлень на ютубі, то підписуйся на телеграм-канал, там я більш оперативно реагую на всі новини стосовно ютубу і випускаю там купу додаткового ексклюзивного контенту, який не пропускає цензура ютубу, або який неумісний, тому що випускається в інших форматах. Тепер ти знаєш про всі оновлення, які вийшли на ютубі за цей рік. Ти знаєш, як з ними працювати, що використовувати, що ні, і як цим всім користуватися. В подяку мені можеш поставити великий палець вверх, підписатися на канал. Якщо потрібна допомога з розвитком твого ютуб каналу, пиши за посиланням в описі, і зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!